Всім привіт, з вами Палич. І сьогодні я вам розкажу про обмін гілок дослідження. І якщо коротко, на мою думку, Wargaming знову обісрався. Чому так? Я розкажу трошечки пізніше, тому давайте все по порядочку і почнемо з того, що подивимося їхній відеоролик по цьому от режимчику.
Хочеться нових вражень від гри, але немає часу знову проходити весь шлях деревом досліджень. Тоді обмін досліджуваної техніки створений саме для вас.
Подивимося, що тут там розказують.
І з ним можна швидко оновити гараж і освіжити свій геймплей. Якщо у вас досліджена хоч одна десятка, невдовзі ви побачите банер. Не прогавте, адже подія запуститься ненадовго.
Угу.
Буде доступна лише одна операція обміну на аккаунт, тож ретельно обдумайте свій вибір.
Угу.
Ви можете отримати будь-яку гілку, крім кількох випущених останнім часом.
Це важливо, одна операція.
Здати в обмін можна будь-яку гілку, досліджену з 6 по 10 рівень включно.
Чому така дискримінація? Чому? Чому оце ось?
Обмін можна гілку, крім кількох, ретельно обдумайте свій вибір.
Слухайте внимательно.
Ви можете отримати будь-яку гілку, крім кількох випущених останнім часом.
Чому, блядь, весь сенс? Весь сенс цього обміну в тому, щоб отримати нову гілку, а не ті старі, які є в грі уже. Ну, типу, блядь, ну весь сенс отримати нову. Розумієте? А не оті старі, блядь, ну чому ви це знову вроді все класно робите, а потім таке тільки бе. Ну ладно, дивимось далі. Ну, ідея, типа, цікава. Я так потикав цінники, ну, типу, теж цікаво. Але ж потім, та ну йо-майо.
Здати в обмін можна будь-яку гілку, досліджену з 6 по 10 рівень включно. Техніка нижче за 6 рівень не бере участі в обміні. Обмін стосується не тільки дослідженої техніки, а й вже придбаної. Наприклад, якщо у вас досліджена вся гілка, а в гаражі стоять лише дев'ятка і десятка, обмін врахує це. Танки відповідних рівнів самі з'являться в гаражі, а інші будуть лише досліджені. Якщо в бажаній гілці вже досліджено частину танків, ви заощадите, обмінявши лише ті, яких вам бракує. Машини, які не потрібні для обміну, залишаться у вашому гаражі. Ціну в золоті можна знизити аж до нуля, додавши інші ресурси. Проте максимальна кількість вкладених ресурсів обмежена для всього, крім бонів.
Це, до речі, класно зробили. В цілому. Але з підсоточками, опять-таки, я не дуже згоден.
Їх можна вкладати скільки завгодно, хоч усю вартість.
Не дуже згоден.
Зверніть увагу на екран деталізації. Тут є спадний перелік, де вказано, що відбудеться з майном на кожному танку, який ви здасте.
В цілому відосі, до речі, все класно пояснює.
Так ви можете переконатися, що нічого не втратите. Польову модернізацію буде перенесено на нову техніку.
Це класно, обмін, виходить, типу 100%.
Обладнання, зокрема вдосконалене експериментальне, буде вивантажено на склад безкоштовно. Екіпаж перетвориться на рекрутів, які збережуть ваш накопичений досвід.
В цілому класно зроблено, але є нюанси.
Але врахуйте, що нація екіпажу не зміниться. Наприклад, якщо ви змінили Е100 на Т-110Е5, то не зможете пересадити старий екіпаж.
От, нація, бачите, це цей. І тут вроді би все класно, знаєте, але нація не міняється. Ми вам все попереносимо, і досвіди попереносимо, це все. І позберігаємо, і обладнання, да, і танки, це все буде класно, і польова. А от екіпаж ні, вибачте.
Він залишиться у вашій казармі для іншої німецької техніки, а на нових танках ви знайдете свіжих американських новобранців.
Уф, сильно.
Якщо екіпаж на старих танках не був навчений керувати ними, він просто переїде в казарму. Весь елітний досвід із колишніх машин буде перенесено на танк першого рівня відповідної нації. Ви так само зможете конвертувати весь досвід у вільний. Якщо раптом не дослідили польову модернізацію, краще зробіть це до операції обміну. Ще більше подробиць про умови обміну можна знайти у статті на порталі. Пам'ятайте, що після підтвердження ви вже не зможете скасувати операцію. Тож під час вибору не підпускайте до комп'ютера кота. У вас є лише одна операція обміну.
Хорош, хорош, хорош.
Тому виважено вибирайте нові машини.
Тонкий намек, що ніякі апеляції прийматися не будуть.
Оновлюйте гараж за пару кліків
Розумієте? Тонкий намек.
і
Ніяких апеляцій по поверненню гілок не буде.
насолоджуйтесь моментальним отриманням цілої гілки техніки.
Так, ну що, давайте подивимося, більш детально цей момент розглянемо. Зразу же про грьобану дискримінацію. Я не можу вибрати, дивіться, я можу взяти німців, китайців, французів. Ой, вибачте, ну китайці, совок, одне те саме, блядь, німці. Совок, французів, Китай і чехів. Тобто шведів, вибачаюся, що це, блядь, оговорочки якісь ми сьогодні по Фрейду йдуть. Да? Дивіться. <laughs> А я думав, ну, я просто заходжу і типу, на що мені брати? Грілі, оце все, ну come on. Я таки думаю, перед записом відеоролика, думаю, дай зайду, подивлюся. Думаю, що ж ми візьмемо? О, а візьмемо, думаю, польську ПТшечку, да? А мені отакий тут, ви поняли, болт, а не польську ПТшечку. Я таки полистав, типу, ну гріль, ну опять, ну все це якесь шляпне, все таке нецікаве, капець. Здати все можна. Здати взагалі можна все без обмежень, дивіться. Здати взагалі все можна без обмежень, отримати ти можеш, по суті, болт. Я так кліпав очима, що мені брати? <laughs> Що мені з цього всього брати, типу, знаєте? Я хочу теж зараз Поміняти, подивився, як воно буде на практиці, це все буде відображатися. Да? Я так подивився, подивився. Давайте візьмемо, знаєте, що 705-го. Я його качати не хочу, тому ми його візьмемо, а здамо ми Артулечку, звичайно, да? Наступний крок. Дивіться, там по дослідженнях, там туди-сюди 4700 золота має заплатити. Ну, вроді небагато, з другої сторони, це 400 з чимось гривників, ну, вроді як і багато, да? Типу, за те, щоб докачати там два танка туди-сюди. Ну, ок, дивимося далі, наступний крок. Отут уже цікавіше, тут вже можна вибирати, що закинути. На жаль, тільки зробили обмеження, вільний досвід 10%, за креслення також 10%, за інші креслення також 10%. І бонами можна 100% бахнути. Получається, да? Бонами можна 100% бахнути, але бонів треба просто величезну кількість бонів. Як ви бачите, за два танка, щоб дослідити, треба 9400 бонів. Да? Давайте візьмемо іншу гілку. Ось, наприклад, фоча. Да? Отримати фоча. Дивимося, тут 6200 у нас. У мене ще якраз, по суті, він повністю вся, вона, дивіться, що ви розуміли, вона досліджена в мене закреслення. Ну, отак от, дивіться, вона виглядає. Де ця гілка фоша, бачите? Отак от. Не знаю, чи це впливає, чи ні. Зараз ми провіримо, до речі. Ну, бачите, в мене все закреслення закрите. Зараз ми провіримо, чи впливає чи впливає, давайте щось, так, вебочку вимкну, покажу вам. Чи впливає, дивіться, бачите, на все за мене забони, закреслення відкрите. Зараз подивимося, чи впливає те, що вона досліджена, чи ні, да? Тут, бачите, в мене вона повністю не досліджена. Давайте перевіримо, як воно впливає тут оці от штучки. Зараз бистренько отримати гілку фоша. А здаємо гілку. Давайте виберемо отак гілку, яка, наприклад, у мене вся в ангарі є. Ну, от, чисто ось, давайте гілка Йосипа 7, да? 6200, бачите, немає різниці. Що та, що вся в ангарі є, що взяти типу, тільки німецьку, 6200. Стоїмость, да? Давайте ми отак зайдемо, дослідимо зараз француза оцього шостого рівня, да? Отак от зробимо. І подивимося, чи зміниться ціна в золоті дослідження. Да? Давайте подивимося, перевіримо цей моментик. І так, отримуємо французьку повну, здаємо так само німця. 5700, бачите, 5700. Тобто це впливає на нас, да? Получається. І ми економимо, получається, 500 золота. 500 золота економимо. І наскільки я розумію, дивіться, у мене пропаде арта, бо в мене ангарі є, і дадуть мені фоша, наскільки я розумію, наскільки я зрозумів, да? А якщо ми візьмемо, типу, здаємо повністю гілку, от, наприклад, Йосипа 7, то, наскільки я розумію, я отримаю ці всі гілки, всі танки в ангар, а ці всі спишуться.
Зараз ми це все провіримо, да? Ну, ми отак от беремо, здаємо гілку, здаємо арту, беремо собі, наприклад, де там совок грьобаний, да? Беремо собі ми 705-го. 705-го беремо. Отак от. Так, наступний крок. Кидаємо максимум вільний досвід. Максимум вільного досвіду кидаємо. Кидаємо максимум креслень. Максимум креслень. І тут кидаємо максимум креслень. Оскільки ми беремо совок, нам, по суті, совок, по суті, вже більш. Ну, чим, кидаємо максимум совкових креслень. Ага, 5% тільки, да? Давайте виберемо ще німецькі креслення. Ага. Ви поняли? Процент не сумується. О, ще один косячок, що не можна накидати усіх креслень потрошку, треба тільки одні вибрати, розумієте? Тому треба шукати, де у вас багато їх, якщо є такі, і їх здавати. А для цього треба 50 штук. 50 штук треба, щоб максимум забити цей. Ого, да, цікаво. А в мене всіх потрошечку є, да? Тому що ми на трейдині, ой, на цьому, на чорному ринку це все змінюємо, да? Скидаємо це все на чорному ринку. На чорному ринку це все ми діло скидаємо. Всіх потроху закидаємо, відповідно, у нас вони погано зберігаються. Але у нас є трошечки чити одні, да? У нас є чити. Зараз я доб'ю до 50 штук. Доб'ю до 50. Тим, що я не забирав бойові перепустки нагороди. Зараз ми беремо 20 креслень на США. Нам треба, щоб було 50. О, ідеально, ідеально. Ідеально. Беремо США. Ідеально. Так, беремо, значить, совок, здаємо арту. Наступний крок заново це все вкидаємо сюди. Оце сюди. І вибираємо сюди США. Якраз 50 штук це у нас. Так, отак от. Бони я вкидати не буду, да? Ну, давайте подивимося по бонах. 9400 максимум, да? Можна. А ну давайте це припишемо. 9400, да? Ага, максимум 6. А, все, получається, в мене по золоту 0. Получається воно, бачите? По золоту можна обміняти за 0, докидавши все бонами. Тут вже питання, що для кого цінніше? Бони чи золото? Якщо, в принципі, ви не донатите, да, то для вас бони доволі таки, з однієї сторони, цінний ресурс, тому що за бони ви берете премтанки, да, наприклад. А з іншої сторони, у вас бонів може бути багато, якщо ви накопичите. Для тих, хто накопичує, це дійсно класно.
Кого давно аккаунт, ці діла, в принципі, але з другої сторони, кого давно аккаунт, то у нього це все давним-давно вже досліджено, да, і кого там, я знаю, аккаунти по 100 тисяч бон людей є, да. Ну, якось так. Ну, мені чесно скажу, мені бони шкода витрачати, тому я краще закину це 3300 голдою, да. Давайте ми проведемо цей експериментований обмін, да? Подивимося, що в нас вийде. Нагадаю, в мене в ангарі була тільки арта 10 рівня. О, давайте дивимося. Буде дослідження отримано, буде обмінено, а дослідження буде обміняно, а дослідження скасовано. Підтвердити. Зараз мені скажуть, що у вас золота на аккаунті немає. Тому ми докупимо нужну кількість золота собі. Ага. Галочка. Зараз треба мобільний ідентифікатор ще підробити. Рекомендую вам також ставити оцей захист. Рекомендую ставити, щоб менше було питань і проблем у майбутньому. Поставили захист, вам ввести недовго пару циферочок, да, буде знайти. Але будете в безпеці від шахрайств, хоч якоїсь безпеки. Не знаю, наскільки це важко діло обійти. Да? Але якісь будете все-таки, хоч мінімальний якийсь захист у вас буде. Так що рекомендую, народ. Так, і так, ми, дивіться, бабахнули це все діло. Нам зайшло золото. Зараз ми це все підтверджуємо і дивимося, що це виходить у нас. Так, відкрито нову техніку. Досліджено, отримано. Понятно, там те, що списали. Окей. <clears throat> Отримання досягнення. <laughs> Щось, якісь нам нагороди понасипали. Значить, дивимося. 705 пише, що в нас в ангарі. Подивимося. А артулечка в нас, ага, бачите, не досліджена абсолютно, виходить. А, і дивіться зразу, який прикол. <laughs> Я вам показував, і в мене все було, вони були закреслення зібрані. Поняли, який прикол? Зразу же той такий обсірончик. Закреслення в мене були відкриті і той танк, і той танк. Закреслення, набиті кресленнями, да? Отак як подивитись, в мене вони були отакі синенькі, да? А зараз, дивіться, я обміняв. І ніхіра! ГВЕха в мене тепер закреслення не закрите, так як і був той танк. Тобто обмінювати отак гілки, коли у вас закреслення, вона вже відкрита, получається абсолютно невигідно. Абсолютно невигідно. Представте, і ця, оце жесть, звісно. І ця також, дивіться, з нуль по кресленнях. А в мене і той танк, і той танк був по кресленнях відкритий. <laughs> Божечки ти мій, ВГ, ну ви, ну, я розумію, що вони, можливо, цього варіанта навіть ніхто й не розглядав, що такий може бути прикол. Да? Не тестили. Ну от я потестив і подивіться, це фігня виходить, на мою думку, абсолютна фігня.
Не знаю, як то кажуть, чи це, як то кажуть, чи баг, чи фішка, чи так задумано, але <laughs> я обміняв два танки, які в мене було повністю досліджені за кресленням, мені треба було тільки за вільний досвід протикати гарматочки, отак оце все діло, да? <laughs> І отримав два танка, коротше, <laughs> повністю, які треба досліджувати по новій тепер. <laughs> Охренеть. Ну, блін, для мене це не критично. Я буду грати, воно кресленням саме так само закриється, да? А от для когось це може бути, типу, несподіванка і таки доволі критична ситуація, тому майте це на увазі. Отак от, значить так, тепер дивимося, що в нас робиться в ангарі. Де наші квадратики? А все, нема арти в ангарі у нас немає. Зато в нас з'явився совок, важкий танк 10 рівня, 705 в ангарі. Да, на жаль, ми екіпаж, понятне діло, не отримали на нього, тому що це, в принципі, було в відеоролику сказано. Дивимося по польовій, що у нас? Польова у нас просто прокачана. Тобто нам ще треба... Угу, на секундочку, польова у нас була вкачана в цьому, да? На арті у нас була куплена польова, скажімо так. Тут польова не куплена, теж майте на увазі. Але тут, дивіться, компенсація в кредитах за польову модернізацію у нас є. Бачите? Компенсація. Тобто це добре. Бойовий досвід перенесено на п'ятий рівень, ой, на перший рівень, це для переводу. Членів екіпажів, що стали новобранцями відповідно нації, 6. Висунено в казарму 0. Класненько, да? Тобто компенсація нам заїхала. То є добренько. То є добренько. Значить, получається, що? Що давайте глянемо в казармах. Бачите, сімерочка світиться. Вибираємо німці. Німці, німці, німці. Як тут подивитися? Новобранці, во. О. Оце у нас екіпаж, який, походу... Десь тут наш екіпаж, який у нас, по ідеї, з'їхав із арти. А ну, підождіть. Фільтри. Давайте, знаєте, як зробимо? Написано, що було додано як новобранці, да? На совок, по ідеї, новобранці. Оце ось, по ідеї. Взагалі, щось тут. Не совок, підождіть, у нас німці ж були, да? Німці, туплю. Оце, по ідеї, ось оце, оці, це з арти, ось, по ідеї. Бачите, що де проценти не до 91%, це ось вони з арти, по ідеї, злізли в мене.
Бо у всіх інших, бачите, 0% іде, оце все виходить раз, 2, 3, 4, 5, 6. Це з арти їх пересадило. Тобто ми тепер на якусь німецьку техніку можемо їх посадити <coughs> і прокачати перки. Це приємненько, да. Отак у нас вийшло з обміном. Всі підводні камні ми, так би мовити, виявили під час цього обміну. Надіюсь, буде вам цей відосик корисний, да? <laughs> Так що пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому обміну, чи взагалі обмінювали ви щось, да? І чи будете міняти. Ну, в общем, пишіть свої думки всі по цьому обміну. Такі от діла, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.